Всім привіт! З вами MamBa двісті шість, і зараз я буду грати в Майнкрафт. Всім приємного перегляду. А тобто я буду грати в сто днів Майнкрафт, які будуть виходити, ну, майже кожен день. Поки я рубаю дерево, я рубаю дерево. От так от. Поки я рубаю дерево, я рубаю дерево. Ну, і ще чого я настільки довго пропав. Ну, бо того, що ну, мені було лень знімати відео. Отак от. Да, я лінива срака. То тоді я того й не знімав відео. Я просто гуляв у Майнкрафт, а так відео не знімав. Хоча именно як, пару запись відео я зробив, але мені лень було именно їх монтувати, перекидати. Ну, короче, я думаю, що ви поняли. Отак от. Ну, я копаю собі шахту. Да, отак от. Копаю шахту в Майнкрафті день один. Абобус. Кстати, пока не забув, підпишіться на канал. А то, ну, дев'яносто відсотків, дев'яносто дев'ять відсотків, якщо точніше, дивляться без підписки. Це, ну, не діло так дивитись. Я викопав усе, що мені треба, і тепер йду обратно строить хату. Я каменщик, работаю три дня без зарплаты. О, свинка, свинка, свинтус придет. Жалко свинку. Ну зато буде хавчик, а то здохну. Спасибо свинтусу. Свинтус придет за мною сьогодні, це точно за те, що я вбив його сородича. Завтра відео не буде. Чого мені так нравиться березовий ліс? Це ж просто той самий ліс, тільки з березами. Рубаю дерево, рубаю, рубаю, рубаю. Я вам дав ускорену съемку, потому що воно б заняло у вас мин- минут пять времени.
Ну, тепер і хату можна строїти на такій местности. Ну що, хату майже добудував, ну, фундамент есть, стіни почти есть. Короче, обалденна хата, только світло осталось провести. Да. О, овечка. Быть. Ну, її теж жалко. До мене овечку прийде. Короче, завтра точно у мене відео не буде, бо мене, блін, прийде свинтус сожре напополам із овечкусом. І верстачок, і п'ятачок. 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 Так, ну доски у мене є. Це вже хорошо. Бо угля у шахті не оказалось. Жалко. Копаєм, копаєм мені полу хату, а то на землі ну не кайфово якось ходить. Лучше вже по камню буде. Треба іще. Не хватає. Не хватає мені для того камня, як так.
Ну, я за екологію, того я сажу саженці обратно. Бо того, що мені тоді Тім три за страйк на Ютубі кине за те, що я саженці в Майнкрафті не посадив. Так. Стекляшки забираю. І жарим хавать, бо того, що я вже проголодався. Ну це не діло, ось що це три єдиниці голода. Гам-гам-гам-гам. Ну, тепер три єдиниці отсутствує, но трьох єдиниць немає. Що я сказала? Свінтус. Ну, хай я його не буду вбивати. Копаем, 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 копаем. Я каменщик, работаю три дня без зарплаты. Ура! Ну, треба. А що мені треба? Мені треба уголь знайти. І камня накопати. Бо того, що з факелами лучше буду сидіти, чим в темноті ось ночь. Бо ночь уже то близько, воно світло яке. Не світло, блін, уже у місяць. Діоріт. Заберу, понадобиться. Ну, тепер треба подійматися. Булыгой. Ну, конечно, булыгой. Все равно двадцять штук в запасі. Ендермен. Ну, ендермен це таке.
Get out of my way.
Блін, він мене, кажеться, замітив. Ух. Ой. Застроюватися, застроюватися, быстро, быстро застроюватися. Быстро, быстро застроюватися, бо мене щас уб'ють. Ай. Быстро застраиваться. Ух, застроюсь хоча би. Похаваю, щоб відгениться. Оце капець. Я случайно на ендермена подивився в зумі. А.
Це типіка училка, коли я сказав одну букву неправильно на уроці. Типіка училка. Юй. Ендермен опять. Ну давай, виходь. Я тебе размотаю своїм топориком дерев'яним, у якого уже прочность почти на нулі. Давай. Ладно, я тебе не боюсь. Да, блин. О, раз, два, три. Жопа подо три. Бам! Ну, минус топор, зато минус эндермен. И плюс эндерперка. М, Я думаю, выгодный обмен. Тут зомбаришки ходять, мені вони не нравляться. Плюс у нього лопата, а вона мені надо. Бо з лопатою буде кефтеме. Бля, какие бархатные тяги. У тебе сколько там хп вообще, дядя? Чого ти так медленно убиваешься? Бам! По одному подходьте, по одному, по одному, два на одного нечестно, дон. Опа, крипер? Не, ну, не, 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 не. Рисковать своей хатой не буду. Не буду. Не, не. Даже не думайте. Я до вас подходить не кафтеме. Я только попрыгаю, а подходить я, конечно же, не буду. Тун-тун-тун. Тун-тун-тун. Так, скільки у нас там ще осталось до дня? І ще довго, тільки полуночь. Он, я вже боюсь виходити із дома. Із собственного дома. Сидять воно, що то говорять. Убить мене хочуть, наверно. Обсуждають план по захвату Польщі, я не знаю. Треба дня ждать. Или вилізти наружу і побігати. Ну, це запасний план. Хоча, ну давайте побігаємо. <laughs> Ех.
Якщо що, це було дуже погана ідея. Ну, виліз, побігаю. Хоча б трошки. Ну, бам! Мінус. Юху, мінус три. Бам. Давай, взрывайся. Бабах. Бабахнуть. Йой, стріла. Блін, скелет. Капець. Ну і де тепер мій дом? Е, Я хату потеряв, я тепер бездомний, капець. А, де мені жить? Скелет стоїть, отомщу його. Отомщу. Ой, ой-ой-ой. Це що, битва скелетів? Не вірю. Йо, о. Бам.
Get out of my way.
Ну і знаєте, напевно, на тій прекрасній ноті для чоловіків, які були у наушниках, я буду закінчувати це відео. В наступній серії я знайду свій дом, ну, і буду далі виживати. Всім па-па.